Її шукали майже добу понад дві сотні поліцейських. Трагедія сталася в Одесі. Там вбитою знайшли семирічну дівчинку. Соломійка Тарасюк зникла напередодні. Мати одразу звернулася до поліції. Пошуки дитини тривали навіть вночі. Її знайшли біля житлового будинку у картонній коробці. За кілька годин затримали підозрюваного у вбивстві. Ним виявився тридцятиоднорічний сусід дівчинки. У злочині він зізнався, розповів, що запросив Соломію до себе в квартиру і там задушив її.
Я ее удушил, и этого потом мне стало страшно, что она не дышит, и спрятал в сумку и в коробку.
Утім, на допиті так і не зміг пояснити, чому вбив дитину. Нині поліція встановлює усі обставини злочину та, головне, мотив. Щодо родини, де виховувалась дівчинка, попередньо відомо, що вона благополучна.
Коробку на другой район вывез.
Мати виховувала двох дітей, поки батько несе службу в Збройних силах України.
Я ее удушил, и этого потом мне стало страшно, что она не дышит, и спрятал в сумку и в коробку. Коробку на другой район вывез.